Заріжай. Лимон! Хотіл! 3-5 мін, тоді вже точно ціль. Треба пострілку трішечки, тарілка сідає. І... Так, загалом на третій, на п'ятій міні ми вже точно попадаємо в індаж в ціль бок. Ну, зараз наводимося Давай підписуємо міну. Я з Волині написав, за волинь. І полетіла, привіт. Подарок від валині оркам. Трішечки відрізняється. Наприклад, є ще наші радянські старенькі, вони довго спережаються. Американський дуже швидше. Так само саме у новий. він би налаштувався швидше. Оцей ми трішечки довше налаштовуємо. Але загалом ціль випадаємо, попадаємо, значить, все добре. З БПЛА набагато краще, воно набагато ефективніше, бо раніше на Харківщині ми воювали без, то було. Ну ми не знали, попали, не попали. Ми бачимо, пряму трансляцію з дрона і на ефективність набагато вища. Нічого насправді ну, важкого немає. Прильоти бувають, ну спокій Головне теж, щоб був спокій, щоб не трусились руки, щоб міна попала в ствол, а не поза ним. Лимон!